Привіт, коміксисти! Я вас вітаю! Ви вже на одинадцятому уроці курсу «Створюємокомікс». А я нагадаю, що це курс, де зібрано максимум практичних інструментів для створення коміксів. Курс теоретичний, але там закладено кілька практичних занять, наприклад, тести та домашки, які допоможуть вам ці теоретичні навички одразу ж застосувати на практиці. І я вам гарантую, коли щоразу ви переглядаєте нове відео, ви обов'язково щось новеньке для себе дізнаєтесь. Сьогодні ми будемо продовжувати тему про бабли. Це завершальний урок величезної теми про тексти в коміксах, але я впевнена, що про тексти можна говорити ще багато. Отже, поїхали! Продовжуємо створювати комікс, і сьогодні в нас одинадцятий урок. І сьогодні ми будемо говорити про бабли, а точніше про леттерінг. Що таке леттерінг? Леттерінг – це мистецтво накреслення літер, не просто їх написання, а красиве вимальовування. Тут ключове слово «мистецтво». Що таке леттерінг в коміксах? Леттерінг в коміксах – це шрифтова композиція текстів в баблах. І тут ключове слово «композиція». Тобто тексти в баблах, самі букви, символи та інші знаки не можна розміщувати як попало, чорті як. Вони повинні мати свою естетику і, відповідно, вони мають правила розміщення, які ми сьогодні будемо розглядати. Але перед тим я вас хочу познайомити ось із таким гаджетом. Це така лінієчка для створення баблів. В докомп'ютерну еру, тоді, коли не було ще програм і планшетів і інших гаджетів, люди робили бабли вручну. Крім того, що вони на папері малювали самі картинки, вручну вони відписували ці бабли. І ви можете представити, як це було тяжко. До речі, скажу вам, що це була така окрема спеціальність. Були люди, які малювали тільки контур, були люди-колористи, які зафарбовували, причому зафарбовували тільки персонажів або тільки фон, а були окремо навчені люди, які створювали бабли. І вони зналися на усіх правилах, тому що бабл – це частина коміксу, і вона має бути гармонійна і красива, бо ми пам'ятаємо, що комікс – це частина мистецтва, як би кому не хотілося вважати інакше. Ось, ще кілька слів про цю лінієчку. Дивіться, як це робилося раніше. Це просто так, щоб ви розуміли, наскільки це було раніше складно і як просто це зараз робити. Саме перше, вони накреслювали лінії, і ця лінієчка допомагала при кресленні ліній, рядків і міжрядкових інтервалів. Потім писали текст, причому розміщували його, відцентровували вручну ще раз. Потім обводили контур цього баблу. До речі, для контурів теж були окремі лінієчками, лінієчки з отворами, овальні, квадратні, круглі. У мене такі дві штуки є.
І потім малювали хвостик до цього баблу. Якщо зробити це інакше, може бути так, що літери не помістилися, або криво помістилися, або ось такі от кривенькі. Ну, інколи буває теж такі звуки кривенькі, наприклад, п'яничка так може говорити, або в когось щось болить. Ось, але в цілому бабли теж мали виглядати дуже красиво. Отже, поїхали. З того часу сформувалося дуже багато правил щодо створення леттерінгу. Давайте їх розглянемо. Правило перше. Тексти в баблах пишуться друкованими прописними літерами, якщо інакше не закладено сюжетом. Що це може значити? Наприклад, у нас є персонаж, якийсь там поет, який говорить віршами, і ми хочемо цьому поету надати якогось образу такого поетичного. Ми можемо на креслення текстів дати йому якийсь курсив, або ще інакше якийсь там красивий шрифт. Але в цілому тексти в баблах пишуться друкованими прописними літерами, з мінімальним міжрядковим і міжлітерним інтервалом, то що місця мало, без переносів, і слова мають розміщуватися відповідно до фраз усного мовлення. Розказую, що це значить. Наприклад, ми говоримо так: «Привіт!» Пауза. «Як твої справи, дружище?» Пауза. «Що робиш сьогодні ввечері?» Тобто, як попало, чорті як. Ми не можемо розмістити ці тексти. Нам потрібно розмістити їх грамотно, правильно, щоб читач легко їх прочитав. Ми тут трошечки порушуємо граматику, тому великих букв чи написання власних назв ми ігноруємо. Всі букви в нас однакові. І це допомагає читачеві, коли він читає ось такий текст, не спотикатися об великі букви, не відволікатися на переноси та інші всякі нюанси. Ми йому полегшуємо прочитання, тому що це має бути на одному подиху, без всяких запинок. А отакі помилки і такі казуси, вони призупиняють читання, нам цього не потрібно. Ми за якість. Щодо переносів, тут теж є нюанси. Одразу скажу, що одні правила леттерінгу залізобетонні, які порушувати ні в якому разі не можна, а є такі, які допускаються. Їх теж порушувати не можна, але в деяких випадках інакше ми не можемо зробити. І це стосується переносів. Коли можна розставляти переноси? Дивіться, якщо ми видавництво і в нас є якийсь американський комікс чи англійський, і ми його перекладаємо, ми знаємо, що при перекладі символів в кирилиці буде більше, символів в латиниці буде менше. Подивіться на будь-який текст, будь-яких фраз. Коли ми перекладаємо українською мовою, буде завжди більше букв і більше рядочків. У нас так побудована мова, в них по-іншому. Тому, коли ми чистимо бабл, витираємо англійські слова і намагаємося в цей В цю бульбашку помістити кириличні букви, відповідно, їх більше, і ми не можемо обійтися без переносів. Тому якщо один-два переноси, ну ми можемо зробити, але в цілому намагайтеся уникнути, намагайтеся знайти такі синоніми, якщо ви перекладаєте, щоб можна було замінити великі слова маленькими словами. Сподіваюся, це зрозуміло, тому старайтесь уникати переносів. Вони тормозять прочитання текстів в баблах. Правило два. Рядки в баблах відцентровуються. Ось як на цьому прикладі воно правильне. Приклади із зеленою галочкою правильні, приклади із червоною галочкою – це помилка. Тому правильне накреслення текстів баблів – це відцентрування їх посередині. Але є нюанси. Дивимось. Якщо бабл розміщений зліва чи справа, а бульбашка розрізана, от як на цих трьох прикладів бульбашка ніби розрізана і підігнана під рамку, тоді текст вирівнюється по лівому краю, якщо він зліва, по правому краю, якщо він справа, а ніяк не від центру. Є такий нюанс, тому відцентровуємо ми ті бабли, які розміщені посередині, або які не впираються в кутки. Правило три. Текст не повинен торкатися лінії баблу. Між текстом та лінією баблу має бути простір повітря. Ось я говорю про це повітря, про цей текст, який не торкається з середини. Середини рамочки. Ось величезна помилка на цьому коміксі «Спайдермен». Мало того, що тут є переноси, потім букви прилипли до рамочки баблу. Ну і це виглядає, бачите, як некрасиво. Правило чотири. Бабл не повинен приліпати ні до лінії рамки кадру, ні до контурів ілюстрацій. Оце ідеальний варіант, коли тут є проміжок між рамкою і баблом. Це помилка, коли бабл прилип до рамки або він прилип до контуру ілюстрації. Ось приклад того, як бабл прилип до ілюстрації. Причому місце для цих баблів достатньо. І з лівого боку, і внизу, і з правого боку. Навіщо таке було робити, незрозуміло. Просто їх втулили, аби притулити. До речі, в цьому коміксі є дуже багато помилок леттерінгу. Ось він знову. Але давайте читати правило п'ять. Бабл не повинен перекривати персонаж. Краще змістити бабл на задній план, дивимося на цей приклад, або взагалі його перенести в інше місце. Але якщо ми не можемо перенести в інше місце, у нас є всякі випадки, то ми розміщуємо його позаду персонажу. І тоді він не давить на голову, він не висить як блямба на волоссі.
Ось, а він позаду. Дивимося на цей приклад. Тут є достатньо місця, щоб розмістити і позаду цей бабл, і трошечки нижче. І він ніяк не впливає на композицію цього кадру з крупним планом, навіть якщо оцей бабл розмістить трошечки нижче. Але не завжди це можливо. Наприклад, ось дивимося на цей ідеальний кадр, де бабл розміщений позаду персонажу. Це дуже древній комікс, але ці правила були сформовані не мною і не вчора, а давно, тоді, коли люди ручками писали ці бабли. І сформувалась певна культура накреслення летерінгу. Ось, ну не завжди це можливо. Дивимося на приклад, який неправильний, який з помилками на два кадри і з червоним хрестиком. Перший кадр, де крупним планом персонаж, ми бачимо дуже великий текст, розділений аж на три фрагменти. Забагато повітря, як на мене, можна було його скоротити. І ми бачимо, як негарно це виглядає, ніби в нього або в голові думки, було б дуже прикольно, якби це були думки, вони так рояться, але це його пряма мова. Короткий хвостик, але якби він був довгий, він би перекрив пів обличчя, ну неважно. І так, ми бачимо, наскільки невдало цей бабл вписується в картинку, наскільки він перекриває саме обличчя, ну, наскільки він перекриває персонажа, і таке відчуття, наче персонаж виглядає з цих баблів. Ну, я розумію, що інакше розмістити його неможливо, хіба що розбивати цей монолог ще на кілька кадрів, щоб просто розтягати ці бабли по інших кадрах, як ми говорили на попередніх уроках. Ось, тому, да, помилково, да, так не можна робити, але інакшого виходу, скоріш за все, той, хто розміщував бабли, він не бачив, тому так і розмістив. В цьому другому кадрі, де є помилка, тут можна розмістити по-іншому. Тут є достатньо місця і зліва, і між самими персонажами, і їх можна було б по-інакшому розмалювати, щоб помістився оцей величезний текст. Бо складається таке враження, що оцей бабл тисне на персонажку, і вона опустила голову, тому що голову важко тримати, бо тут же ж бабл в неї сторчить на голові. Нависає на голові цей бабл. Ось, і ще хочу що сказати, чому це важливо? Тому що від таких маленьких нюансів, здавалося б, це просто бабли, просто слова, просто речення, які треба десь поставити. Вони псують загальне враження про вашу роботу. А ми не хочемо, щоб це враження було зіпсоване. Тому дотримуйтесь цих правил, намагайтеся знайти такі рішення, які і вас би влаштовували, і не спантеличували б читача, не приводили до двозначності, до якихось незрозумінь, а щоб це було гармонійно і красиво, бо, нагадую, комікси – це теж вид мистецтва. Правило шість. Коли бабл дуже наближається до рамки і є мало місця між рамкою і самим баблом, ось як тут, то є потреба розрізати цей бабл і помістити його до рамки кадру.
Як ось тут або як ось тут. Розріз бажано робити в найтоншій частині баблу, якось на цьому прикладі. Але якщо ви зробите в іншому місці, це не буде грубою помилкою. Грубою помилкою буде ось такий варіант, коли бабл або прилип, або дуже-дуже близенько наближається до рамочки. Тому сміливо розрізаємо і приліплюємо його вже до цієї рамочки розрізаним. Правило номер сім. Хвости баблів не повинні бути дуже широкими і дуже короткими. От як на цьому прикладі. Чому? Тому що коли буде кілька персонажів, і ми зробимо короткий хвостик, бо не хочемо, наприклад, псувати картинку хвостом, то може читачеві бути незрозуміло, кому належить ця фраза. Бабли повинні бути нормальними, естетично красивими. І ще один нюанс. По можливості хвости не повинні бути занадто довгими. Вони повинні бути нормальними. Але є нюанси. В цьому правилі теж є нюанси. Бувають такі картинки, от як на цьому коміксі Локі, бачите, кадр ракурсом. Дивлюсь прямо, дуже велика різниця в розмірах персонажів. Є гіганти і є карлики. Тому ми не можемо уникнути от таких довжелезних хвостів в цьому, в цій, в цій композиції цього кадру, тому що інакше ми не зрозуміємо, хто говорить. Тому довгі хвости допускаються, можна, але не зловживайте ними. Можна просто зробити кадр. Дивлюся знизу, дивлюся зверху, різні ракурси, погратися з ракурсами, а отаких використати кадрів менше, тому що ви не уникнете отаких хвостатих баблів. Правило номер вісім, і воно залізобетонне, його порушувати не можна. Хвости баблів ніколи не перехрещуються. Дивимося на оцей приклад. Чесно кажучи, це ледь не єдиний приклад з усіх коміксів, які я перерила, тому і я була йому дуже рада, тому що інакше показати, проілюструвати цю помилку не мала, я не мала можливості. Перехрещуються хвости баблів ось в цьому місці. І ще вам скажу, що немає таких рішень, які б могли дозволити не заплутувати ці бабли. Ось, наприклад, перше рішення, коли ми просто хвостик проводимо з іншого боку. Можна оцей бабл розмістити нижче і хвостик дати з цього боку, але ми тоді перекриваємо картинку. Тому найпростіший і найлегший варіант провести цей хвостик ось так. Ще раз кажу, рішень є декілька. Дивимося на цей інстаграмний мем. Це не комікс, це просто інстаграмний мем, але він дуже показовий, коли бабли перехрещені. Ось, скоріш за все, автори цього мему не дивилися наш курс, а варто було б. І в мене є аж два рішення, може їх бути і більше, вирішення цієї проблеми. Ми просто розсовуємо бабли в різні частини, цей прочитується першим, тому, тому він і вище, можна і правіше його, лівіше совати, і цей другий, тому він нижче.
І ще один варіант, ми просто віддзеркалюємо картинку, і я впевнена, що від такого віддзеркалення композиція і смисл коміксу взагалі ні разу не міняється. Тому запам'ятайте, бабли не перехрещуються, шукайте вихід цієї ситуації, він точно є і він є не один. І дев'яте, останнє, і воно найкумедніше правило. Воно звучить так. Хвіст баблу вказує на рот персонажу, або хоча б на його голову, тому що рот на голові всі знають, або інше джерело мовлення. Що це може значити? Наприклад, телевізор, або якась рація, або якийсь там гучномовець чи телефон. Але ми знаємо, що бабли із трансляціями, а це телефон, гучномовець, телевізор, радіо, він позначається іншим дизайном. Там хвостики такими дзюбчиками. Ми розбирали ці бабли на одному з попередніх уроків. Але якщо ми малюємо бабл пряма мова, то хвостик повинен вказувати на рот, а не на ногу чи іншу частину тіла, яка взагалі не має зв'язок, вона не балакає. Тому це правило теж залізобетонне. Намагайтеся уникнути ось таких казусів, як з цим спайдерменом. І ми плавно завершуємо, ми перейшли до сторінки резюме, до сторінки шпаргалки, в якій ми коротко підсумуємо, коротко згадаємо, про що ми говорили. А говорили ми сьогодні про леттерінг. Отже, тексти в баблах пишуть друкованими прописними літерами, якщо інакше не закладено сюжетом, з мінімальним міжрядковим і міжлітерним інтервалом, без переносів, якщо це можливо. Слова розміщуються відповідно до фраз усного мовлення. Це теж не завжди можна зробити, але постарайтесь дотримуватися так, щоб фрази були логічні з тими паузами, які ми вимовляємо усно. Далі, рядки в баблах відцентровують, але якщо бабл розміщений зліва чи справа, в кутках, а бульбашка розрізана рамкою кадру, тоді текст вирівнюють по лівому чи по правому краю. Тобто, якщо зліва в кутку, то по лівому краю, якщо справа в кутку, то по правому краю. Далі, текст не повинен торкатись до лінії баблу. Між текстом та лінією має бути простір. Лінія баблу не прилипає ні до рамки кадру, ні до контурів ілюстрації. Бабл не повинен перекривати персонаж. Краще його змістити на задній план, якщо він перекриває. За головою персонажу або за тілом, але не на персонажі. Якщо бабл дуже наближається до рамки і є дуже мало місця між рамкою і баблом, оцього повітря є геть трошки, тоді ми сміливо розрізаємо бабл і поміщаємо його до рамки. Хвости баблів не повинні бути дуже широкими і короткими, і по можливості надто довгими. Але по можливості, тому що є виключення. Хвости баблів ніколи не перехрещуються, і хвіст баблу завжди вказує на рот персонажу чи інше джерело мовлення.
От і все. Трошки поговоримо про домашнє завдання, щоб ви зрозуміли, я його поясню. Вибираємо якийсь діалог, бажано великий, щоб в двох персонажів було по кілька фраз, наприклад, три фрази в одного персонажу і три в іншого персонажу. І намагаємося розмістити цей діалог в бабли в одному кадрі, по порядку мовлення. Перший, другий, третій, четвертий. І цей кадр може бути великий на всю сторінку, тому що я розумію, що тексту багато. Але зробіть це завдання, зробіть його спочатку руками на чорновичку, а потім попробуйте на комп'ютері чи планшеті, чи де ви там робите свої комікси. Ось якщо у вас це вийде, протестуйте цей кадр на родичах. Дайте мамі, таті, сестру, брату, подрузі почитати. Тому, хто не задіяний в створенні коміксів. І подивіться, якщо він зчитує ці бабли правильно, в тому порядку, в якому задумав сценарист там, чи письменник, значить, у вас все вийшло. І якщо у вас все вийшло, то зробіть ще кілька варіантів розміщення цього самого діалогу, щоб ви знали, раптом у вас поміняється композиція самої картинки, і вони змістяться в різні боки, що, щоб ви розуміли, що є кілька варіантів розміщення великих діалогів в одному кадрі. Щоб у вас був варіант по діагоналі, або там справа, зліва, знизу, зверху, і, і знову ж таки, хай їх буде два-три варіанти, варіативність – це класно, і знову ж таки дайте почитати вашим родичам, чи не заплутаються вони. Якщо вони заплутались і читають не по порядку, значить десь є помилка. Якщо вони не заплутались і прочитали всі три варіанти правильно, так як потрібно, легко, не збиваючись на текст, значить ви справилися з домашкою. Якщо нема кому дати почитати, шліть мені, ось моя адреса. Читати буду я. Тут ми трошки зупинимося і пройдемо тест. Це тест на засвоєння почутого матеріалу. Ми беремо листочок, пишемо відповіді на питання цього тесту, а потім звіряємо із правильними відповідями в описі до цього відео. А я вам дякую за увагу, дякую вам за ваші лайки і підписки, і слава Україні! Побачимося в наступному уроці!